Всім великий привіт! Сьогодні у нас восьме квітня. Я сьогодні прийшла зранку відкрити теплиці і підкормити мастером двадцять двадцять двадцять. Уже в такім, в такій стадії, коли цвітоноси вже зовсім вийшли, вже високі, я даю двадцять двадцять двадцять. Столова ложка на відро води. І зайшла сюди в теплицю. Тут такий запах літа. <laughs> От коли на вулиці квітне полуниця, ніколи не замічаєш, що вона пахне, коли цвіте. А от в теплиці, коли на вулиці ще нічого не цвіте, а в теплиці квітне полуниця, то запах тут просто, просто шикарний. Ось так виглядають мої посадки. Дамо трішки поснідать. Да, до речі, ось. Ось. Ось які гарні квіточки. Дивіться, які класні. Просто шикарні. Оце ось, ось, бачите, такі опіки. Це від конденсату, який капає. Коли була я хвора, то не заходила сюди і було на вулиці холодно, ми не відкривали тут теплицю, то коли капає зверху конденсат, робить такі опіки. Зараз я з утра приходжу і з самого утра відчиняю з обох сторін двері для провітрювання. Та й для того, щоб залітали бджілки, бджілки опиляють полуничку, вітерець дує, провітрює, ніяких, ніяких тобі тоді грибкових не буде. Ну, не повинно бути, по крайній мірі. І отак проходжу обидві свої теплички. Чому я е, стараюсь підкормки робити по листику? Ну, це не всі, ось зараз покажу. Ось у мене скрутився кущик, зараз перелізу. Ось скрутився. Зараз я піду, візьму щось і видовбаю його звідси. Це може бути нематода, тому що кущ відсталий і покручені, ось, покручені листики. Ось.
І такий хруст. Це нематода. Зараз прийду, приберу і треба пролити обов'язково кип'ятком те місце, де росла полуниця. Ну, і посадю заново іншу на її місце. Ось теж такий кущ, теж я його приберу. Рідко, але зустрічається. От в такій стадії, коли вже полуниця цвіте, тоді вже видно. Стає видно і нематоду. Звичайно, стопроцентної гарантії, що то нематода, немає, тому що це тільки може бути, може дати відповідь лабораторний аналіз, тому що нематоду виявити неозброєним оком неможливо. Тільки по характерних признаках ми можемо угадувати. До речі, я не сказала, чому я віддаю перевагу листовим підкормкам, тому що я вносю при посадці добриво, вносю перегній. Тому там вистачає добрива у землі, і я трішки тільки підкормлюю. По чуть-чуть додаю в бакову суміш інколи. І ось, до речі, почала досаджувати, в мене тут амі є випади, де ми садили осінню. А оце це у мене саджанці, які я саджала у січні місяці, в січні на розсаду. Ось така у мене гарна розсада вийшла. І викинула вона квітоноси, воно, бачите. Так що дуже дієвий спосіб, цей, що я розмножувала. Навіть зимою у теплиці можна розмножувати вусами, робити розсаду полунички. Доволі успішно. Доволі класна така розсада, просто шикарна. Так що сьогодні займаюся підсажею, де в мене випаде. До речі, треба подивитися, як моя, моя почуває мальга. Ось вона починає потрішку відходити. Я, та я думаю, все буде добре. Все буде добре, розмножу. Потрішку, потрішку Так що все буде добре, обов'язково. Якби тільки в нас закінчився цей жах, що зараз у нас. Ось будемо, можливо, сьогодні накривати тут полуницю цю. Ця вся буде на міждурядді, хоч і жалко, але буду вирубувати. Тому що коли заросте все, то теж не дуже добре. Так як і на винограді дуже жалко обрізати лишні грозді, але ми знаємо, що це потрібно. Так же ж і на полунички. Так що всім миру, добра, всього найкращого.